Народна мудрість каже, не все те золото, що блищить. А от Священне Писання каже, що справжність золота можна перевірити тільки вогнем. А й справді живемо в обставинах війни, несправедливості і втрат, розгубленості, страху і безсилля. І щораз глибше досвідчуємо це. І в цих обставинах ми почуємо непросте слово з Євангелія. Таке непросте, яким є і наш час тепер.
І коли чините добро тим, що вам чинять, яка ваша заслуга? Заслуга?
Бог запрошує відповісти взаємністю. О, так, взаємністю, вам не почулося. Нам би дуже хотілося поставити на місце тих, щоб вони відчували те, що відчував я. Але коли Бог запрошує до взаємності, то не до людської, а до своєї, божественної, тобто до милосердя. Не людською мірою, а Божою. Бо лише причасник Божої любові може бути здатен на таку любов, що не мстить. Владика Теодор в одній з своїх проповідей зауважив, що храм – це ніби Божі сіті, в які людина потрапляє і є не просто глядачем, але є учасником. І щоб стати учасником, важливо бути причасником, бо причасник, зрештою, означає, коли ми стаємо учасниками Божої любові та милосердя. І коли ми стаємо причасниками, причащаємося, то вже більше не боїмося вогню, бо золото не згорає. І коли світ спитає, хто ти? Хто ти, що не озлобився, що не зламався, що не відповідаєш тим самим, і взагалі, як тобі вдається жити так, як каже Євангеліє? Ти нічого не пояснюй, а просто скажи. Я довго спостерігав, аналізував, і сталося, Господь мене обійняв. Не як глядач, а як той, кого Святий Дух спіймав у свої добрі святі сіті. І я став учасником, причастившись, тим, хто не боїться вогню, бо знає, що золото не згорає. І коли тисне, не тікаю, бо знаю, на чиєму боці стою.